На це шоу буде накладено 100% тариф, якщо що. Ну, бо я ж зроблений в Китаї, <laughs> окей? Просто хочу, щоб ти знав. Пам'ятаєш, раніше всі хейтили все, що зроблено в Китаї. Типу, фу, зроблено в Китаї, мені таке не треба. А тепер ти не можеш собі дозволити нічого з Китаю. Тепер це буде крутий шмот, це буде дорого. Побачиш когось у куртці. О боже, зроблено в Китаї? Та він багатій. Він що, мільярдер? Тіму буде новим Гуччі. Чувак, ми думаємо, що цей тариф злякає китайців, але ніфіга, китайців він не злякає. Китайцям не треба наше барахло. Уяви, ти приходиш до когось у Китаї, а він такий: "О ні, я не можу купити Ford Pickup Truck. О, ніякого F-150 для мене". Та їм пофіг, вони такі: "Ні, в нас є свій BYD. Наші електрокари можуть стрибати. Нам не треба ваш кібертрак, який виглядає як сміттєвий бак".